Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь перший міський телеканал. Це проєкт «Нарада». Моє ім'я Олександр Сопельник. Сьогодні, як і завжди, в рамках нашого проєкту піднімаємо важливі та актуальні теми. І сьогодні темою нашого етеру стали стартапи та те, які можливості вони відкривають для нашої молоді. Більш детально про це ми поговоримо з Юліан Григор'єв. Пане Юліан, радий вітати вас.
Доброго дня.
Давайте почнемо з того, які найцікавіші ідеї для стартапів пропонує наша молодь.
Угу. Ну, дійсно, ідей генерувалося досить багато, всі вони реалізувалися е, до різної стадії, тобто е, дійшли до, якісь дійшли до свого логічного завершення, так, вийшли в монетизацію, якісь зупинилися на стадії ідеї. Е, серед тих, які, е, ну, скажімо так, можна було б виокремити, е, ну, зацікавив мене проект моніторингу якості повітря за допомогою системи дронів, за допомогою датчиків на міському транспорті, на особистих станціях спостереження користувачів, з подальшою обробкою цієї інформації і прогнозуванням якості повітря. Крім того, був такий досить цікавий проект краудфандингової платформи, де кожен учасник міг купити якісь права на музичний хіт, наприклад, і потім отримувати з того роялті. Ну а особисто мені більше цікаві проекти, які направлені на створення екосистем, на створення якихось спільнот, тому що тут можна реалізувати такі досить цікаві бізнес-ідеї, бізнес-моделі. Ну і, звісно, це все суб'єктивно.
А, так, і а, як ви оцінюєте а, шанси нашої молоді а, у побудові успішних стартапів?
Ну, тут е, можна в це питання зайти занадто суб'єктивно. Е, я все ж таки, як людина, яка тяжіє більше до наукової спільноти, е, спирався б на цифри. Е, ну, от всі ми добре знаємо, що в Сполучених Штатах е, успіху досягають десь п'ять-сім відсотків стартапів. В Україні цей показник е, ну, майже вдвічі вищий. А якщо ми подивимося на показники рентабельності цих стартапів, тобто, ну, подивимося, скільки в середньому в кожен стартап успішний, неуспішний вкладає український інвестор або інвестор в український стартап, точніше, так, у нас багато закордонних інвесторів, То показники рентабельності в рази вищі, ніж в Сполучених Штатах. Так, дійсно, обсяги інвестицій значно менші, але відсоток рентабельності значно вищий.
Значно вище.
Тому, власне, я думаю, на сьогоднішній день ситуація така, через п'ять-шість років, можливо, вона вирівняється з рештою світу, і, власне, таке вікно можливостей закриється. Ну, але зараз така нагода є.
Так. А хто брав участь у створенні стартапів і кого шукають так звані інкубатори?
Ну, тут складно відповісти конкретно на це запитання, кого саме. Можна сказати, на які якості, мабуть, звертають увагу інвестори. Перш за все, це людина має бути відповідальною, вона має бути чесною перед собою, вона має дійсно горіти своєю ідеєю, і от при такій комбінації навичок, я думаю, вона зможе або опанувати ті знання, яких їй не вистачає, або залучити фахівця, який допоможе закрити ті чи інші задачі, запропонувати свої компетенції.
Декілька разів до Кривого Рогу, у Кривий Ріг, так, відвідував Чарльз Вайтхед, одна із знакових фігур стартап-індустрії. На що він звертає увагу при відборі стартапів до інкубації?
Угу. Ну, своїх лайфхаків він, звісно, не відкривав, але йому точно не подобалося, коли людина запізнювалася на зустрічі. Адже якщо ти не можеш контролювати власний час, як ти можеш контролювати стартап, в якому багато людей? Так? Звісно, він звертав увагу на те, наскільки це унікальний проект, на те, наскільки він може масштабуватися і який, в принципі, у нього обсяг ринку доступний.
Пане Юліно, як себе показує наукова спільнота, студенти, аспіранти, викладачі?
Я можу сказати про Криворізький національний університет, де, власне, я і працюю. Наш В Н З завжди займав топові місця, ну, в топ п'ять, топ десять по залученим коштам від бізнесу. Тому досвід наукового супроводу і вирішення проблем бізнесу у нашого закладу є. Але із стартапами тут дещо інша історія. Тут все ж таки дещо інша модель співпраці з бізнесом. Тому ми активно залучаємо до цього молодь, так, дійсно, і студентів, і аспірантів, і викладачі активно в цьому працюють. І, власне, з Інститутом розвитку міста ми тісно співпрацюємо для створення от такої екоспільноти по впровадженню стартап руху, так і надання йому активного життя.
А, до речі, ви задали про бізнес. А чи є від них запит на ві-, на вирішення якихось проблем?
Угу. А, ну, такий запит е, існує постійно. Як я казав, е, у нас є постійна співпраця з представниками е, бізнесу, тобто е, всі думають, що університет – це тільки навчання студентів, але, звісно, е, це значно більше, це і науковий, і проектний супровід наших гірничодобувних е, проектних підприємств. Е, тому ми постійно займаємося вирішенням е, їх задач, їх проблем. Але окрім цих великих підприємств, в створенні стартап індустрії, в стартап екосистеми активно долучається і Асоціація бізнесу Кривого Рогу, за що їм велика подяка. Вони долучаються до наших команд, команд наших стартапів і, власне, підсилюють їх своїми навичками, компетенціями, знаннями.
А, чудово. Ну що ж, і підсумовуючи нашу з вами розмову, пане Юліан, так, які напрями стартапів вам зараз здаються найбільш цікавими та актуальними?
Угу. Ну, звісно, зараз всі говорять про можливості штучного інтелекту, технології розвиваються дуже швидко, але, знову ж таки, зі слів Чарльза Вайтхеда, не варто дуже сильно замикатися на саме технології. Треба орієнтуватися на проблеми, які вирішує ваш стартап. Тому що існує досить багато, ну, здавалося б, класних стартапів із суперцікавими, чудовими технологіями, які, на жаль, зазнали невдач. Тому технологія – це дуже важливо, але все ж таки це вторинно. Перш за все, це люди, це команда, і, власне, над цим і наш вуз, і Інститут розвитку міста, і Асоціація бізнесу зараз працюють.
А, чудово. Ну що ж, на цьому будемо ставити крапку. Я щиро дякую вам за те, що ви завітали сьогодні до нашої студії.
Дякую вам.
А вам нагадаю, що ви дивились проєкт «Нарада» і говорили ми на тему стартапів. В гостях у нас був Юліан Григор'єв. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.